Відео знято для каналу Exist ua. Автомобіль B M W триста двадцять вісім i в кузові F тридцять дві тисячі тринадцятого року виготовлення. Для даного автомобіля придбав на сайті Exist ua ось такий ось чемоданчик для інструментів. Ось так він називається, фірма Topex, е, каталожний номер і, е, назва його ящик для інструменту дванадцять, це розмір, я так розумію. Ось такий ось. Тут фірмова наклейка. Щось там написано. Мілесенько. Ось так. Ось так він виглядає. Заміряємо ос-, основні його розміри. Ось довжина приблизно двадцять дев'ять сантиметрів. Так, ширина зараз приблизно п'ятнадцять. І висота, ну, ось чотирнадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Так, далі. Що ми тут маємо? Тобто ручка, е, пластиковий корпус, двохкольоровий, чорний з жовтим. Е, пластик доволі міцний, тобто ніде не прогинається, нічого з ним не відбувається при натисканні. Ось відкриваємо. Тут у нас, е, таке зручне місце, як я зрозумів, це для, е, коли ви щось ремонтуєте, якісь болтики можна сюди складати по ось цих комірках. Е, тут ось такий для якихось інструментів полиця і всередині ось така ніша. Ну, тобто тут, е, немає якихось там багато відділень чи, чи щось іншого. Це такий ящичок, щоб скласти інструмент, який вам, е, найбільш необхідний. Ну, я собі замовив для того, щоб в нього скласти інструмент, який, е, може мені знадобитися в даному автомобілі, тобто, е, саме в цій B M W. Зараз підберу інструменти та поскладаю. Отже, зібрав, е, такий ось, е, <laughs> набір must-have. Ну, це для мене, кожен для себе вже, е, якби, кожен для себе збере те, що йому необхідно. Тобто, ну, я вважаю, що необхідно, щоб були якісь, е, пасатижі, ось такі, ось такі. Е, потім набір ключиків різних розмірів. Можна, в принципі, е, почитати в інтернеті та підібрати саме ті, що у вас, е, в автомобілі використовуються. Тобто, ось у B M W, я знаю, є рідкісні розміри, там, е, ключик на шістнадцять, на вісімнадцять. Це те, що в ходовці є там біля стійки стабілізатора, е, наскільки я пам'ятаю. Е, тобто можна, е, половину не брати. Ну, тобто деяких розмірів у мене в автомобілі навіть і немає. Добре, ось ці пасатижі я приберу, тому що вони не влазять.
Ось так. Потім, звісно, викрутка хрестова і пряма повинна бути. Ось така у мене є ще маленька, можливо, там по салону. Так, ось такі ключики Torx. Також доволі багато їх є в автомобілі в різних місцях. Якісь ножиці бажано. У мене є ось такі маленькі, щоб багато місця не займали. Я їх ось сюди покладу. Є у мене такі зйомнички, знімачі для обшивки автомобіля, там багажнику, можливо, знадобиться. Так, потім ось ізоляційна стрічка. Також, можливо, десь якийсь провід потрібно буде заізолювати. Ну і візьму ще рулетку на всякий випадок. Ось. До речі, у мене навіть під, під колір підходить. Так, потім ось так ми складаємо і закриваємо. Ось. Все, у нас готовий комплект, переносний, зручно, з ручкою. Можемо брати його коли, коли і куди нам необхідно. До речі, саме у цього автомобіля тут є така ніша. Зараз покажу. Під поликом багажнику. Ось бачите? Ось така от ніша. Зараз спробую сюди покласти. О. Дуже зручно, він якраз наче по розміру і був зроблений. Навіть ще залишилось місце для якихось там тряпочок, ганчірок і так далі. Тобто ось так. Тепер у мене є ось такий зручний комплект. Ось. Все. Рекомендую всім зібрати такий комплект, тому що в будь-якій машині повинні бути найнеобхідніші інструменти.